Доброго дня, глядачі мого каналу. Сьогодні ми знову на кухні і будемо готувати запіканку. Зібралася я готувати її на вечерю, тому вирішила поділитися з вами, щоб разом з вами приготувати. Може, комусь знадобиться і буде на вечерю також вам підказка, що приготувати. Тож починаємо готувати. Для запіканки я приготувала баклажани, їх порізала ось такими шматочками чи слайсами. Товщина десь пів сантиметра, може деякий товще, який тоньше, і вимочила в солоній воді. Постояла вони, трохи промила. І тепер викладаю, ось виложила перший шар баклажанів, і будемо зараз їх трошки присолимо. Будемо викладати шар за шаром. Я буду показувати, що трошки приперчить. Ось так. Хто любить більше, можна більше, хто гостреньке любить. Так, а другим слоєм я вирішила зробити морквочки, трошки додати. Отак. Потрусити, не то, щоб виложити прямо шар, а так потрусити трохи такими, таким шаром не, не сильно. Ось так. Так, потім я порізала ось так перець такими шматочками. І також трошки тако розкладаю по баклажанах. Хто як любить. Хто любить перець, можна багато. Тут <clears throat> такий рецепт, що можна все на свій смак. І використовувати шари, які хто хоче, і різні інгредієнти, там, що вам подобається, можна сюди додати і робити запіканку. Тепер слідуючий шар у мене буде терта картопля на крупну тертушку, ось так потерти. І теж я викладаю ось так такий шар картоплі.
Хто не хоче картоплі, а тільки з овочами, без картоплі, без, не, ну, хтось не хоче. Можна не ложити, робити тільки без кабачок, баклажан. Я робила і один кабачок, запіканка тільки без баклажанів. Можна просто тільки баклажани, хто не любить кабачки. Тут варіантів дуже багато. У кожного свої смаки, тому хто як любить, тут можна по-різному варіантів море, як то кажуть. Посолила, поперчила трошки. Тут у мене є приправа до фаршу, то я трошки такої потрушу картоплю. І кріп у мене покришений кропчиком так. Трусити треба. Ну, не то, щоб треба, але хто бажає, можна потрусити. Хто не бажає чи не має кропу, то не трусіть. Можна петрушечки трохи кропу, хто як любить. Так, ну і що? Тепер у мене <clears throat> ось тут у мене заливка. Заливка, приготувала я її із трьох яєць, розколотила, сметану додала, сметана десь, ну, неповний стакан, і томатного соусу додала. І це все розмішала, посолила. Я додаю трішки цукру. Не люблю кисле, тому додаю там підсолодить трошки. І все, розмішали і поливаємо. Оце все поливаємо цим, цією заливкою. Я думаю, буде смачно. Може, і вам комусь пригодиться така ідея, тому що я знаю, що в жінок питання, що приготувати, стоїть кожен день. <clears throat> А ідеї, буває, закінчуються, і тоді думаєш і шукаєш, що його готувати. Тож, може, і вам пригодиться. Тепер у мене фарш. Виложую фарш. Фарш курячий, можна свиний, кого який є, хто який любить. У мене курячий, сюди я додала цибулю, на блендером перебила з часничком, посолила, приправи, як хто яку любить, перчик, може там якусь приправу до фаршу, ну, різні варіанти теж хто як любить. І тепер викладаю таку потрошку сюди, на цей шар, розправлю, таку будемо його розправляти, і потім буде в нас далі. Я зараз його розправлю, щоб вас не відволікати, не затримувати надовго. Ну що, розправила я фарш, ось так рівненько роз, розмастила чи розложила. А тепер буде знову слідуючий шар у нас. Слідуючий шар у мене залишилося трохи баклажана ще, то я буду його знову викладати. І ось так порізаний, так само, як і баклажан, кабачок. І буду викладати так, чередувати, зроблю такий змішаний шар. Трохи кабачка, трохи баклажану. Тож баклажан залишився і ну, не хочеться, щоб він оставався. Тому ось так викладаю гарненько так. Ще баклажан. А тут, де є місце, ось поставалося, то так розломали і сюди ось таку позаложувати місце, <clears throat> щоб не було пустого. Ось так. Ось такий в мене шар вийшов. Ну, а тепер, щоб все не показувати, щоб відео не було довге, я зараз знов все те ж саме буду викладати на цей шар. А потім покажу, що я тут вже зверху ще зроблю.
Ну що, виложила я вже всі шари. Верхній шар у мене вийшов фарш. Я вам хочу показати, що я роблю, щоб не засох фарш. Я зробила так, потерла кабачок на крупну тертушку. І просто зараз так от трошки потрушу його. Кабачок він дасть трошки сік і прикриє, щоб не засохло наше м'ясо, фарш наш, щоб не засох. І потім ставимо в духовку і нехай випікається. Я думаю, випікатися буде десь хвилин сорок, а може й п'ятдесят, бо шар товстенький. У мене деко таке не дуже високе. Ви можете, якщо у вас є форма якась височенька, то можете менший, менший просто робити і вищий або вищий. Ну, я роблю на велике деко, тому що у нас сім'я чимала, то роблю на вечерю, щоб було всім хватило. Так. Ну і все. І будемо чекати, приготується. Побачимо, подивимося, що у нас вийшло. Думаю, буде смачно. Ось так. Візьму трошки ще присолю зверху. Кабачка чуть-чуть. Так. Все. А коли вже майже буде, не майже, а буде готовий, просто у мене натертий сир, отак зверху тру-, потрусити сиром, на хвилинку в духовку, нехай сир розплавиться, і все, вечеря буде готова. Тож подивимося далі вже, що буде. Ну що, запіканка наша допеклася, виглядає красиво і смачно. Так що готуйте, кому сподобалося. Ну що, розрізала я запіканку і хочу вам показати ще в тарілочці. Отак вона виглядає. Думаю, що смачна. Тож готуйте, пробуйте. Кому сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Буде цікаво. Всім доброго дня, здоров'я і до нових зустрічей на